Любі друзі, дивіться, хочу показати вам, який у нас є універсальний солдатик. Це телескопічний гідроциліндр, чотирьохштоковий. Зробили ми його на основі ЗІЛа п'ятиштокового. Ну так як е, ЗІЛ п'ятиштоковий і його ціна двадцять чотири тисячі двісті, за рахунок того, що більше штоків, ми зробили чотирьохштоковий з таким самим ходом тисяча сто міліметрів. Е, єди-, ну, яка різниця між ним? За рахунок того, що довший корпус, е, ну, щоб ви розуміли, від бугеля до верху тут двісті п'ять міліметрів, а від бугеля донизу двісті п'ятдесят міліметрів. Якщо він вам стає, там ніде не впирається, ні в кардан, ні в що, то це супер варіант. Коштує такий дев'ятнадцять дев'ятсот. Тобто там різниця більше ніж чотири тисячі гривень, я думаю, приємно. Вантажопідємність п'ятнадцять тонн. Е, На бугелях можна застосовувати замість, е, імпортної хіви, чудово підходить. Та завгодно куди там, на любі причепи. Якщо вам підходить він по розмірам, то це люкс варіант. Замовляйте, чекаємо на ваші замовлення.